Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії, і з вами я, Yana Prokopenko, ворожка, гадалка. Насправді ж, любителька книг, поціновувачка мистецтва, парфумерна археологиня, яка запрошує вас до свого будуару для дегустації нових парфумів. Сьогодні ми знімемо з вас парфумерну порчу, позбавимо вас від парфумерного цинізму. Таку атмосферу мені надихнув мій новий аромат. Це аромат, за яким я ганялася, який я відкопувала, який я намагалася знайти майже рік. І цей аромат в моїй колекції. І сьогодні він навіває мені такі вібрації, таємниці, такого спіритичного сеансу. Шукала півдня карти, але не знайшла, тому вирішила розпочати просто так. І говорю я про аромат, який комусь буде пахнути нафталіном, старьом. Але мені цей аромат навіває Японію початку двадцятого століття. Таємниці Японії, опіумні курильні. Все це надихнуло на створення цього аромату. Цей аромат є неймовірним. Це Kobako від Bourjois. Це знятість. Це махрова, махрова знятість, яку мені довелося шукати по всяким, всяким злачним місцям, але я її знайшла за людські гроші, не за всі гроші світу, за людські гроші. І сьогодні я розкажу про це чудо, про цей скарб. Це дійсно скарб. Це очищення парфумерної карми. Я вважаю, що в будь-якого парфумерного колекціонера, любителя парфумів, парфманьяка, хоча б я не люблю цього слова, повинен бути цей аромат. Це найстаріший аромат в моїй колекції. Цей аромат був випущений тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік.
В Європі панує фашизм. В Іспанії розгорається громадянська війна між Франко та комуністами. В світі панує вседозволеність, розпущеність, спіритичні сеанси і все таке інше. Світ стоїть на порозі Другої світової війни. І тут з'являється оця неймовірна перлина, цей неймовірний скарб, який поєднав Францію та Японію. Це Kobako. Цей аромат був створений відомим парфумером Ернестом Бо, парфумером, який створив найвідоміший, найпопулярніший аромат, який я теж хочу в свою колекцію, це Шанель номер п'ять. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році виходить Шанель номер п'ять. Вона має величезний комерційний успіх. За нею стоять черги. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року ті самі брати випускають під маркою Bourjois на тих самих потужностях Kobako. Ернест Бо, француз, який змушений був жити в Росії, тому що його батько був запрошений до російського імператорського двору. Франції він, його батько був дуже бідним, і коли його запросили до французького, до російського імператорського двору, він, звісно, погодився. Ернест Бо випускає перший аромат в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І цей аромат був присвячений Наполеону Бонапарту. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році він починає працювати із Коко Шанель. І я думаю, ви всі знаєте, що Шанель номер п'ять була присвячена саме, е, названа так, тому що саме мінзурочка-пробірочка під номером п'ять дуже сподобалась пані Шанель. І е, саме тоді Ернест Бо засяяв на парфумерному небосхилі. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році він випускає оцю ось перлину. Подивіться, який це флакон.
Коли тільки я про нього почитала, я його захотіла в свою колекцію. Але все думала, так, я встигну, він бюджетний, він дуже бюджетний. Я встигну, все добре, все чудово. І тут буквально перед Новим роком я думаю, треба час його заказати, замовити. Я дивлюся на сайтах, його немає. Або це якісь піратські сайти, де не зрозуміло, що воно таке і як воно взагалі. Або він коштує просто величезні, величезні кошти. Я ганялася, я, ем, я вас закликаю тільки замовляти на офіційних сайтах, в яких ви впевнені. Я його знайшла, хоча я була вже готова замовити залишок флаконів вінтажний, але потім знайшла новенький. Цей аромат, е, я коли його нанесла, я чомусь думала, що це вінтаж і що це буде шлейф просто до Японії. <laughs> Але насправді він дуже делікатний. Це східний пряний аромат, я витягла свій листочок. Це східний пряний аромат, який повертає знову ж це ті співзвуччя, які я чула в дитинстві. От зараз, коли я чую Кіару Ревлон, коли я чую Чарлі Ред, Чарлі Блю, коли я чую Мадам Грес, я просто розумію, наскільки Kobako, я просто розумію, наскільки крутячі були парфуми в той час, коли я росла. І я дуже вдячна моїй мамі, моїй бабусі за те, що вони мали такий делікатний смак і сформували мій смак на парфуми. Він неймовірний. Відразу говорю, що це аромат, який не всі зрозуміють. Тому що коли я прийшла на роботу, мені всі сказали, що боже, що це таке? Але мені він просто, це, це кохання з першого пшику, з першого затесту, це кохання просто на віки вічні. Я його бережу вже ж зараз, хоча тут п'ятдесят мілілітрів, але вже зараз я його бережу. Мені він дуже зараз подобається на весну. Але я думаю, що на осінь і на зиму він теж буде звучати просто неймовірно. Що ж таке Kobako? Ось тут стоїть моя скринька з прикрасами, мої улюблені прикраси.
Саме Kobako – це японське слово, яке позначає скриньку з прикрасами або ж скриньку зі спеціями. Така, дійсно, це Kobako – це така класна скринька зі спеціями. У мене немає такої скриньки, в мене просто вони стоять в пакетиках красиво. Але я думаю, якщо була дійсно таку, буде можливість, я обов'язково собі придбаю таку скриньку, де буду зберігати всі ці, тому що спеції я дуже люблю, корицю, кардамон, імбир, гвоздику. Ці всі спеції я дуже люблю. Отже, що ж тут нас зустрічає? Перше, коли ви його наносите, ви чуєте просто неймовірні альдегіди. Такі альдегіди, як у Chanel номер п'ять. І такі ж альдегіди, як у пані Валевської, мадам е, Miracle. Miraculum, перепрошую, Miraculum. Польський бренд Miraculum і його пані Валевська. Тут дуже гарні альдегіди. Далі йде кориця. Тут така кориця, прямо е, така, декілька років назад було модно, е, модний тренд пить каву з корицею по четвергам. От така класна свіжозмелена кориця. Далі тут виступає, він розкривається дуже лінійно. Тобто елемент за елементом, нота за нотою. Далі тут виступає цитруси. Але вони такі, знаєте, ретро-цитруси, я б сказала. Це такі якісь залежані лимони. Але це в гарному сенсі залежані. Навіть, знаєте, я б сказала, що це якісь такі от зацукровані лимони, які проварили у цьому сиропі, але запах от зберігся у цій цедри лимонної. Далі тут виходить на перший план букет квітів. Тут неймовірна лілія. Така дуже гарна, вечірня. Оцей аромат, він буде дуже класно, я впевнена. Я вже уявляю, як в травні, коли будуть цвісти жасмин, коли будуть цвісти лілії, І я буду прогулюватися в, в цьому ароматі ввечері, коли прохолода, тоді, коли співають солов'ї, витьохкають. От тоді цей аромат, на плечі накинути якесь буа, якесь, не буа, хустинку якусь, і напахтити хустинку цим ароматом. Він дуже делікатний. Далі тут виступає ірис, він трошки його запудрює, але не дуже. Це не пудровий аромат. Не, не в класичному розумінні пудровий аромат. Це не пудра Нарциса Родрігеса, ні. Він трошечки-трошечки його припудрює. Далі тут виступає гарденія з магнолією, виспівують. Солює жасмин. І далі виступає така красивезна нуарна троянда. От наче ви йдете цим травневим садом ввечері. І от цей аромат, він так от виспівує. Далі тут іде те, що зараз декого може просто звалить в обморок. Тут іде цивета, тваринні анімалістичні акорди. Але ця цивета – це не мертві бобри, ні. Це навіть не К'яра Ревлон. Це цивета тут така, як в Палома Пікассо. От хто знає Палому Пікассо, класичну її версію, у мене її немає, це теж моя бажанка. Велика, колись я її у флаконі собі поставлю, цю просто неймовірну, красиву парфумерну композицію, створену дочкою Пабло Пікассо. Це, до речі, Палома Пікассо – це перший аромат селебриті, тобто зірок. Далі тут іде сіра амбра, така тваринна сіра амбра, як у Kilian Good Girl Gone Bad. Така тваринна, така класна сіра амбра. І далі просто неймовірний, легесенький мускус. От цей аромат тільки для справжніх поціновувачів. Хоча я впевнена, що сучасна молодь може брати, дозволити собі такий аромат. Я впевнена, що цей аромат є унісексовим і для чоловіків, і для жінок. Він підійде.
Це дуже красиво. Він не стійкий. Він тримається десь три-п'ять годин, три-шість годин отак. Але він буде так близько шкірно до вас сидіти. Він буде так вас огортати. Я в ньому ходила, у нас якраз похолодало. І от в перші дні, як тільки похолодало, там сніг почав іти, я його одягла. Да, зараз квітень. Не думайте. Зараз, сьогодні одинадцяте квітня. Так що не думайте, що я знімаю це відео десь <laughs> взимку. Ні, у нас в квітні випав сніг. В січні, в лютому і в березні було тепленько, а зараз в квітні випав сніг. І от цей аромат, він просто доповнив мій образ. Я просто закохана. Я дуже рекомендую цей аромат всім, хто любить вінтаж. Я рекомендую цей аромат всім, хто полюбляє Японію з її традиціями, з її особливістю, кому подобається традиційна культура гейш. Я сьогодні теж, до речі, таку зачіску намагалася зробити в такому стилі, надягла свої кращі шовка. І цей аромат, от він відносить, він флешбечний, він такий огортаючий, в ньому, до речі, дуже класно буде спати. Я впевнена. Просто неймовірно. Я наскільки рада, що я собі цей аромат придбала, він дуже схожий на Red Door від е, Elizabeth Arden. Red Door не хочу поки що собі офлаконювати. І він дуже схожий на найкрутіший, найнеймовірніший аромат, якого ви ніде не знайдете, який просто, якщо він є в когось в колекціях, він вартує просто мільйони доларів. Це Будуар Вів'єн Вествуд. Це найкрасніший пудровий аромат.
Просто неймовірно. Дійсно, от така атмосфера, от я починала своє відео із теми ворожіння. І дійсно, це така атмосфера якоїсь такої містики. От ви уявіть собі якийсь цирк такий закинутий, де дуже мало людей. От цей аромат буде в стилі фільму «Дамбо». Хто бачив нову версію дві тисячі дев'ятнадцятого року, таку більш нуарну, містичну, от це в цьому стилі. От мені чомусь згадуються ці прекрасні двадцяті-тридцяті роки, коли дами одягали красиві ж сукні, довгі. От в такому ароматі можна було б завітати на вечірку до Великого Гетсбі. Хто читав Фіцджеральда або дивився неймовірну екранізацію дві тисячі тринадцятого року. Такий аромат можна було б одягнути на прем'єру якоїсь вистави або опери «Аїда». Дуже красива опера, хто не чув, послухайте. Або на оперу «Мадам Баттерфляй» Пуччіні. Обожнюю її. Там Чио-Чио-сан, яка закохалася в американського солдата. Вона бідна, він її покинув. А вона бідна плаче. Цей аромат вартує уваги. Я вам рекомендую, поки є ще можливість його відхопити за нормальні кошти. Хто поціновувачі, придбайте собі цей аромат. Ви не пожалкуєте. Ви будете виділятися з натовпу. Це не Ганімед і не Бакара. Це дійсно щось таке ностальгічне, щось таке, що переносить в прекрасне двадцяте століття. Я обожнюю ці двадцяті-тридцяті роки, хоч вони були буремні, післявоєнна депресія, поява фашистських партій, нацистів в Німеччині, Велика депресія двадцять дев'ятого року в США. Ну, про Україну годі там і говорити. Але, до речі, в Україні цей аромат був популярний. В часи Радянського Союзу, хто міг його дістати, то я бачила навіть там п'ятдесятих років вінтажі, ну вони, правда, коштують дуже-дуже дорого, але є в нас в Україні вінтажі п'ятдесятих років випуск, шістдесятих, сімдесятих років випуск цього аромату. Тому хто міг виїжджати у Францію на якісь там виїзди, конференції, відрядження, ті своїм дружинам привозили цей аромат.
Тому він є. Ну просто подивіться, який тут флакон. Просто як якийсь граньонний хрустальний стакан чи ваза. Да? От подивіться, ну просто це скло, це реально скло. Просто якщо ви знайдете, ну, ковпачок тут пластиковий, але ну, це скло. Це скло, і воно дійсно красиве просто. Я думаю, що сьогодні я трошки вам такої містицизму принесла в ваше життя, будуарності. Пишіть в коментарях, чи знайомі ви з цим ароматом, чи любите ви його, чи є він у вас в колекції, якщо ви парфумерні колекціонери, тому що я знаю, що такі дівчатка мене дивляться. Напишіть моноогляд, на який аромат вам би ще хотілося побачити. З тих, можливо, що я називала, або ще якісь, які вас цікавлять. <laughs> Я вам бажаю гарного вечора. Слава Україні! Героям слава! До побачення!